Чи замислювалися ви, чому картина може викликати сльози, музика підняти настрій, а фільм змінити світогляд? Мистецтво – це не просто розвага, це сила, що змінює життя. Вчені довели, споглядання мистецтва активує ті ж ділянки мозку, що й справжні емоційні переживання. Картини здатні зменшувати стрес, музика – лікувати душу, а театр – змушувати нас задуматися. Чому це важливо? Бо мистецтво може мотивувати. Велике полотно або сильна сцена у фільмі, і людина вирішує діяти, змінювати своє життя, боротися за мрію. Від Ван Гога, який писав картини, щоб боротися з депресією, до Бетховена, який створював музику, не чуючи її. Мистецтво – це відображення людської душі, і воно дарує силу. Наступного разу, коли вам буде сумно чи не вистачатиме мотивації, знайдіть мистецтво. Дивіться, слухайте, творіть, бо в кожному з нас є митець, який може змінити світ.